Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і варимо на малому вогні 40-50 хвилин. Під час варіння, якщо рідина википіла, треба її додати. Пройшло 40 хвилин, голубці готові. Зараз за допомогою виделки будемо провірати. Капуста м'ягенька, виделка проходить гарно. Ви тільки подивіться, які гарні голубці і як вони держаться купки. Це не